Через невеликий час після публікації дарвінського походження видів виявилося, що у цієї теорії монстра є й інші обличчя вчення, що виросли на її основі: марксизм, що породив комунізм, євгеніка, психоаналіз Зігмунда Фрейда, расизм, нацизм та інші нелюдські теорії, внаслідок яких мільйони людей були знищені, а мільйони інших пережили жахливі страждання. Коли родоначальник сучасного комунізму Карл Маркс із друзями прочитав книгу Дарвіна, він обговорював її з друзями місяцями, говорячи, що думки Чарльза мають революційну силу. Він навіть хотів присвятити йому головну книгу священний текст комуністів «Капітал». У своїх листах сатаніст Маркс стверджував, що вчення Дарвіна є підставою для його комуністичних поглядів. Саме ставлення до людей як до тварин, що виникло на підставі безбожного вчення Дарвіна, призвело до того, що напередодні Першої світової війни в Європі та Америці чорношкірих тримали у зоопарках як родичів мавп, а двадцяте століття стало віком наймасовішого знищення людей в історії за допомогою світових воєн та репресій, які почалися, надихалися правителями-дарвіністами, які вірили, що якась група людей чи народ еволюціонував більше, ніж інша група людей чи народ, і тому має право знищувати у боротьбі за виживання. Усі людиноненависницькі ідеології та філософії з часів Дарвіна черпали та черпають натхнення з його теорії. Якщо ви хочете знати правду про походження Всесвіту у людини, вам потрібно вивчати Біблію, яка є Божим Словом у сім'ї Божій, церкві. Ми, Місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції з вивчення Біблії у неділю. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть нам, і ми допоможемо вам стати частиною сім'ї Божої і пізнати істину.